А ти коли-небудь натискав «Зберегти пароль» у браузері? Яку взагалі небезпеку це може нести? І куди можуть потрапити шахраї, якщо отримають доступ до цих паролів? Давай розбиратися. А ви поки зробіть підписку та збережіть цей відос, якщо він буде корисним. Всі браузери по типу Chrome, Safari чи Opera зроблені точно не для того, щоб зберігати ваші паролі. Так, ці функції зручні, вбудоване автозаповнення, синхронізація між пристроями, але всі дані лежать в не зовсім захищеній базі, яка, наприклад, пов'язана з твоїм аккаунтом Google. Зламають аккаунт Google, отримують всі твої паролі. А підхопивши вірус на ноутбук, наприклад, все витягнуть за п'ять секунд. Особлива небезпека, коли вам браузер пропонує зберегти після оплати дані картки та вашу адресу. Ну, щоб, типу, наступного разу платити було зручніше. Це взагалі ніколи не зберігайте в браузері. Браузер потім може автоматично підставити, наприклад, на фішинговому сайті ці дані, і ти навіть потім не помітиш, як вони полетять до рук шахраїв. Тож як цьому запобігти? Перше і саме головне, використовуйте менеджер паролів. Він шифрує дані і підставляє тільки на тих сайтах, яких потрібно. Не зберігайте ніколи свою адресу, номер картки та C V V, коли вам пропонує це зробити браузер. Увімкни обов'язково двохфакторку, взагалі, де це можливо. Банківські застосунки, соціальні мережі, важливі для тебе сайти. Ну і взагалі ти можеш перевірити паролі, які ти зберігав раніше, та повидаляти ті, що тобі не потрібні. Зараз покажу як. А як зробити повний захист свого Google аккаунту, я записував у безкоштовних уроках. Можете перейти в Instagram та подивитися їх.
Заходимо в обліковий запис Google та шукаємо вкладку зверху «Безпека». І майже в самому низу там буде менеджер паролів. Натискаємо «Керувати паролями». І тут у нас будуть всі паролі, які були збережені в браузері. Наприклад, відкриваємо ось цей пароль. І тут ми бачимо назву сайту, ім'я користувача та сам пароль. Ми можемо його просто взяти і видалити звідси. Якщо ви бачите таку картину, то значить ваш пароль було скомпрометовано. Він потрапив до шахраїв і вони вже про нього знають.
А я всім дякую за увагу та гарного дня!